То що ви принесли мені новий сезон гри в кальмара? Так, сир, приніс не можу дочекатися, щоб дізнатися, що там відбувається з. Блін зараз між сезонами серіалів проходить стільки років, що все геть забувається. Так це все наслідок нової тупої моделі. Не вплотуйте сюди, мою третю дружину. Вона не має нічого спільного з нашим графіком. Випуску що? Тож розкажіть мені про цю штуку. Освіжіть мого кальмара. Е, гру. Отже, наприкінці першого сезону гіхун пофарбував волосся в червоний колір і збирався сісти на літак, щоби побачити доньку. Але потім він передумав жахливе рішення. Так, але він хоче зупинити ігри. Я про червоне так багатьом не сподобалося, ми перефарбуємо. Правильно, минуло кілька років Гіхун витрачає усі свої гроші, щоб відшукати чувака з метро, який втягнув його в ігри. Ясно. І коли він нарешті зустрінеться з ним, вони зіграють в росіянську рулетку. А на що Гіхун погодився на це, тому що він хоче, щоб цей чувак визнав, що він собака фронтмена, а цей чувак вважає Гіхуна сміттям. То на що він ризикує життям заради сміття, тому що най буде. Але як Гіхун збирається зупиняти ігри, якщо він зараз програє. У смертельній грі, ну він не програє, бо я визначаю результат. Що Що? як ви це робите? Отже, він виграє, а потім з'явиться той детектив. Пам'ятаєте, з минулого сезону він виявився братом фронтмена, і той його застрелив. О, так, фронтмен скинув його зі скелі в найменш смертельний спосіб. Саме так, то чим він буде займатися в цьому сезоні? Ну, окрім допомоги герою на початку, він увесь сезон буде бовтатися на човні, шукаючи острів, де проводяться ігри. Тож він знову буде розслідувати, але робити це гірше ніж минулого разу. Але минулого разу він був на острові. а Тепер ні. То він весь час буде на човні і ні на що не впливатиме. Саме так це буде схоже на якусь передачу про туризм. Так, хіба не гарно? Ви знаєте, в сраку те насилля. Давайте подивимося на Дмитра Комарова у човні. Так чи інакше вони вдягнуть Єхуну маєчок на зуб і привезуть його на острів. О, таким чином вони хочуть знайти острів. Так, але перед початком ігор гіхун розуміє, що його маячок зник, і тепер він такий: о о, я виграв по справжньому, ніхто мене не врятує. Габела він намагається врятувати якомога більше людей, але багато з них гине. Тут небезпечно бути не головним героєм. Далі протягом сезону ми будемо знайомитися з іншими гравцями, які грають у гру. І хто вони? Їхун зустріне на іграх друга, як і минулого разу. Ще один друг, який мав було шанси на це. Не знаю. Два Що? ще у нас є чувак боягуз, транс жінка і вагітна жінка. І яка вона? Вона вагітна. Візо валько дитини теж там. Він криптобро, який сам купує грошей, просидив. Ще людям до Міг просадити звична справа для кріпто братана. Так, він цим дуже таноса розлютив? Припрошую, кого танос він втратив купу грошей, слухаючи поради цього чувака. Не думаю, що не можна використовувати цього персонажа. Вибачте, це герой, який називає себе Таносом. Він також криптобро, а ще репер і наркоман. Марвелівський танос не такий уже й засранець на фоні цього. А, цей хлопець той ще падло. Також у нас буде сюжетна лінія. Ми слідуємо за однією з кнопу контролера PlayStation, яка намагається завадити усій цій Історії з органами. І куди ця лінія веде? Кудись. це не наша справа поки що. Що ви таке кажете? А ще ми дізнаємося, що фронтмен теж бере участь у грі. Він бере собі номер 001. Але ж цей номер брав собі інший підступний лиходій у першому сезоні. Так, і їх нічого не підозрює. Нічого, він трохи тупий. Він з ним навіть потоваришує. Найбуде. А ще тут водять нове правило. Після кожного раунду усі голосують, а лишитися чи піти. Навіть у. Грів Кальмара, є вибори, так і всі голосують за подовження ри. Тому що інакше серіал став би нецікавим. Аргумент, а потім гравці грають у нову грузку по імінні ігор. Як в Маріо Парті? так як у Маріо Парті. але тільки ще з добиванням поранених у фіналі. Потім іде гра третій зайвий. Ох, краще здохнути. Ви ж не знаєте правил. Адам доведеться дивитися фільм з Марком Волбергом. Ні, в цій грі називають число, тож гравці мають зібрати рівно стільки ж людей, і потім вони зачиняються в кімнаті. Що ви Так. Ні. Стоп, нудятина. У цій грі багато хто гине, а ті, хто вижили, голосують в нічию. О, і що далі? Переголосування призначили на ранок. Але Гіхун в курсі, що на цій стадії люди вбивають одне одного. І що він робить? Вони з другом вирішують дати частині людей померти, прикинутися мертвими і вкрасти пушки в охоронців. Він дасть купі людей померти? Так, і фронтмен такий. Так, пропусти гнів через себе. Гіхун точно стане новим фронтменом. Так жодних теорій. Перепрошую. Потім наші вбивають купу Хуронців, хоча тих більше, і стріляють вони краще. Вау-вау-вау-вау-вау! Вау, так, Counter-Strike. гіхун хоче пройти на гору зони зі сходами та вбити головних солдат. Не надто продуманий план. Так, це правда, але не забувайте, наш герой тупий. А чи ті, хто голосував за продовження, допустили все це. Століця пристрілка триває так довго, що закінчуються набої. Потім фронтмен зриває маски та вбиває друга гіхуна. Хоч ти оце несеться. Буде нелегко зробити третій сезон таким же закоплюючим. Ні, це буде легко, як за мелодушу. Та не вже так другий сезон. Цьому місті закінчується Що? Так, так. Кінець the end. досить це схоже на перерву, не на фінал сезону. Так я випадково написав один довгий сезон замість двох звичайних. Доведеться усе обірвати. Ось так різко. Може, будемо просувати це як половина сезону? Ні, окей, най буде.